Мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Ми знову запрошуємо шановну Валентину Яківну тут внизу вже біля сцени вручити нагороди і грамоти Запорізької обласної державної адміністрації управління освіти і науки і Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти учням та учням, учням середніх шкіл та учням профтехосвіти. Отже, запрошуємо сюди Полубоярову Алісу Миколаївну, Костянтинівська е, гімназія. Угу. Таврія. Просимо Алісу Миколаївну, а ми вітаємо Алісу Миколаївну з першим місцем. Учениця сьомого класу. Постійте тут, будь ласка. Ангеліну Юріївну Какушу, Андріївська спеціалізована різнопрофільна школа першого-третього рівнів, Бердянський район. Ми просимо вас, Ангеліну, тут залишитися. Марію Олександрівну Шиманович, Бердянська спеціалізована.